Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – програмні засоби для створення GIF та WEBP-анімацій. Продовжуємо знайомитися з анімаціями, і сьогодні ми практично спробуємо з вами створити самостійно GIF-анімації. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося про програмні засоби для створення GIF та WEBP-анімацій, а також методи створення GIF та WEBP-анімацій. Давайте подумаємо, що спільного і в чому відмінність відеофільму та анімації у форматах GIF та WEBP-анімації, для яких цілей використовують файли типу GIF та web. В першу чергу, ці цілі використання саме в мережі інтернету. Вони мають невеликий розмір і легко завантажуються, тому і використовують саме цей тип. Для створення ж малюнків для растрової анімації можна використовувати різноманітні редактори растрової комп'ютерної графіки, такі як Paint, Krita, Adobe Photoshop, GIMP, PaintNet, Color Photo Paint та інші. Значна частина растрових графічних редакторів, таких, до прикладу, як Krita чи Photoshop, опрацьовує багатошарові малюнки та на їх основі може створювати растрову анімацію та зберігати її у файлах типу GIF або Web. Разом з тим, растрову анімацію формату GIF або Web можна створити і без таких доволі складних у використанні програмних продуктів. Якщо у нас є набір зображень, наприклад, набір фотографій, на яких зафіксовано якийсь процес за короткий, за долі секунди, інтервал часу, ми можемо відразу перейти до створення KIT або веб-анімації. Розглянемо процес створення растрової анімації з набору растрових графічних зображень та за допомогою онлайн-сервісу. Саме створення KIT або веб-анімацій. Для цього слід дотримуватись наступних кроків. Перший крок – це створити або намалювати у графічному редакторі, чи зробити знімок, наприклад, за допомогою цифрового фотоапарату, серію малюнків, які є фіксацією руху якогось об'єкта або групи об'єктів, та зберегти кожен малюнок в окремому файлі, наприклад, послідовність малюнків фотографій, які відображають рух коня з вершником, як це ви бачите на зображенні. Потім відкрити, до прикладу, браузер і один із сайтів для створення кіт-анімацій або GIF-анімацій. Онлайн, наприклад, easygif.com. З ним ми з вами ще попрацюємо. Потім завантажити на сайт файли створених малюнків, для чого слід вибрати кнопку «Вибрати файли» і після визначення потрібних файлів на носій даних натиснути кнопку «Завантажити та створити GIF».
Змінити за потреби послідовність зображень в анімації, перетягнувши ескізи потрібних зображень у центральній частині веб-сторінки. Установити значення властивостей кіт анімації в області під вставленням зображення. Посилання на цей сайт я залишу в описі, і під час практичного виконання сьогоднішнього уроку ми з вами обов'язково ним скористаємось. Також важливим є наступні властивості, аж саме встановлення за потреби для кожного з кадрів значень його властивостей. А саме затримки, скільки часу перебуватиме цей кадр на екрані. Тривалість показу кадру у сотих долях секунди – це поле затримки. Включення кадру з анімації, кнопка «Пропустити» або створення копії кадру, кнопка «Копія». Також можна встановити за потреби діапазон кадрів, який буде включено з анімації, а саме лічильник «Перемкнути діапазон кадрів» і кнопки «Пропустити», «Увімкнути». Також встановити за потреби одинакову тривалість показу для всіх кадрів. Це поле з лічильником час затримки. Кількість повторень анімації – це поле кількість циклів. За пустого поля анімація повторюється постійно, тобто безперервний цикл. Якщо ж ми вставимо якесь число туди, то воно буде припинятися після відповідної кількості показів. Після чого натискаємо кнопку «Збережіть GIF». Після створення кіт-анімації вона буде відтворена у вікні на цій самій веб-сторінці. Можна також використовувати інструменти редагування, які зображено на малюнку. Удосконалити створену анімацію та зберегти на носії, вибравши кнопку «Зберегти», як це показано на екрані. Описаний вище спосіб створення GIF-анімації можна здійснити із використанням програми, попередньо вставленої на комп'ютері. До таких програм відносяться програми PhotoSpace X, ExyGIF, Animation Suite, GIF Animation та інші. Вікно програми PhotoSpace із завантаженими малюнками подано на малюнку. Завантажити ж програму можна безкоштовно із сайту розробника PhotoSpace або з Microsoft Stores. Все це ми також будемо проглядати під час виконання практичного завдання. Для створення ж GIF-анімації в цій програмі з попередньо створених графічних зображень слід виконати наступні кроки. Перше. Запустити програму на виконання. Потім вибрати у верхньому рядку вкладку Create GIF, тобто Створити. Завантажити потрібні файли, вибравши кнопку Open у правому нижньому куті вікна програми. Встановити потрібні значення властивостей показу кадрів. А саме такі, як однакове для всіх, вибором кнопки Тривалість, установити тривалість показу, а потім натиснути кнопку Застосувати до всіх. Окремо для кожного кадру, вибором цього кадру та встановленням потрібного значення в лічильнику або повзунком Duration. Установити потрібні розміри зображення вибором потрібного перемикача у групі Size із використанням списків цієї групи. А також додати за потреби текст до зображення у полі Type to Enter Text. Після чого зберегти створену GIF-анімацію у файлі, вибравши кнопку Save. Всі ці кроки ми з вами обов'язково пропрацюємо сьогодні під час виконання практичного завдання. Варто також зазначити, що створення анімації та її відтворення програма здійснює автоматично відразу після завантаження відповідних файлів. Як уже зазначалося, деякі програми мають не тільки інструменти для створення GIF-анімацій, із сукупністю готових зображень, а й засоби для створення самих малюнків в окремих шарах. Це названі вище програми Adobe Photoshop, Krita, GIMP та інші. Також є програми, що забезпечують опрацювання відеофайлів і створення на їх основі файлів GIF-анімацій, наприклад, QGIFer, або ті, що використовують техніку поступового перетворення одного растрового зображення в інше, наприклад, Photomorph. Детальніше такі програми розглянемо в наступних пунктах цього ж підручника та на наступних уроках. А зараз пропоную перейти до виконання практичного завдання і спробувати самостійно створити два GIF-зображення за посиланням в описі під відео та інструкційною карткою. Ми скористаємося сайтом для онлайн створення GIF-анімації, а потім скористаємося програмою, яку можна встановити на комп'ютер. Якщо у вас не вдасться встановити програму на комп'ютер, можете створити анімацію другу, також скориставшися сайтом для онлайн створення анімацій. Обидва файли ви покажете вчителю і відповідно отримаєте позитивну оцінку. А зараз давайте розпочнімо.
Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами виконаємо наступні практичні завдання. А саме створимо дві анімації GIF. Для цього за посиланням в описі іншим на перший файл заготовку відкриється ось таке віконечко, де ми натиснемо з вами на вправа 5.2.1 і завантажимо її. Спочатку виконаємо одне завдання, потім інше. Потім обираємо посилання на створення веб-анімації. Але перед тим, як розпочати, на робочому столі створюємо папку, називаємо її «Анімація». Тепер відкриваємо нашу папку «Завантажені», відкриваємо наш файл вправа 5.2.1 за допомогою Paint. Пуск, всі програми Paint 3D, створити, меню, відкрити, огляд, завантаження, вправа 5.2.1, відкрити. Готово. Тепер я зберігаю, зберегти як зображення на робочий стіл, папка анімація. По інструкційній карті в нас сказано, що це буде, до прикладу, F, англійська F1. Зберегти. Дивіться, тепер нам треба здійснити наступне, стираючи всі літери, зараз перейменуємо від F08 до F01. Отже, я заново зберігаю, зберегти як зображення, перейменовую, що це в мене F08, Enter. Обираю маркер чорний, зроблю товщим і зафарбовую останню літеру. Знову натискаю «Зберегти як», зображення, підписую F07. Зафарбовую літеру І наступну Зберегти як зображення. Підписуємо F06. Зберегти. Стираємо літеру О. Файл. Зберегти як зображення F05. Стираємо R. Зберегти, зберегти як зображення F04. І це ми продовжуємо до тих пір, доки в нас не буде стерто повністю весь напис Android. Тобто ми з вами зробимо так, що наше зображення, наша анімація в кінці отримає просто самого робота, а напис Android буде стертий повністю. Залишається два останніх зображення, які мені треба відкоригувати. Що ми з вами і робимо. Підготовчий час просто самий найдовший. Один. Готово. Paint тепер ми можемо закрити з вами, що і робимо, не зберігати. Папочку цю теж. Відкриваємо наступне посилання, а саме на SGIF сайт. Обираємо з вами створення GIF-маркер. Чекаємо завантаження. GIF-маркер. Є. Тепер обираємо вибрати файли. Переходимо на робочий стіл, папка анімація і виділяємо всі файли. Окрім їх має у вас бути 8. Ось оцей, що я саме перший зберіг, його не беремо до уваги. Від F01 до F8. Є 8 файлів. Натискаємо «Завантажити файли». Чекаємо завантаження. Перевіряємо, щоб показ був. Дивіться, у нас по інструкційній картці сказано, що встановлюємо показ 25. Тобто, прошу, ось оцей показник скрізь ставимо 25.
Можна за допомогою стрілочок, можна самостійно, кому як зручніше. Готово. І натискаємо Make GIF, створити гіфку. Як результат, ми отримаємо ось такий класну GIF-анімацію. Тепер ми можемо її завантажити, натиснувши Save. Готово. Відкриємо папку, і з цієї папки можна цей файл переслати вчителю. Після збереження файлу відкриємо папку завантаження і перейменуємо даний файл, перейменувати у вправа 5.2.1 і своє прізвище. Даний файл ви покажете вчителю для отримання позитивної оцінки. Отже, першу частину ми з вами успішно виконали. Перейдімо до виконання другої. Друга частина передбачає встановити програму PhotoSpace X по можливості. Завантажити цю програму можна за посиланням, я залишу в описі під відео, і обрати завантаження, або ж через Microsoft Stories, пошук програми PhotoSpace і встановити. В мене вже ця програма встановлена, тож я просто відкрию її, натиснувши пуск, і знайду в списку цю програму. Після чого обираємо Create GIF, згортаємо і за наступним посиланням завантажуємо файли заготовки до вправи нашої другої. Нам треба завантажити з вами аж 12 зображень. Завантажуємо по порядочку, завантажити, завантажити, завантажити. Спочатку завантажуємо у папку із завантажень, а потім перенесемо ці файли. Перепрошую. Завантажити, завантажити. І залишилось два файли в мене. Завантажити.
Завантажити, дозволити. Так. Як результат, у мене мають бути завантажені 12 файлів. Відкрию папку і перевірю. Виділяю ці файли. Бачу, що 12 файлів. Правою клавішею мишки обираю перемістити, вирізати. Згортаю папку, згортаю браузер, відкриваю папку анімація і вставити. Чудово. Далі повертаємося до нашої програми SpaceX. І згідно інструкційної картки завантажити потрібні файли, вибравши кнопку Open. Завантажую потрібні файли. Для цього шукаю користувачі, робочий стіл, папка анімація і виділяю відповідно 12 фотографій. Натискаю Open. В правому нижньому куті знову ж робочий стіл, папка анімація, виділяю 12 фото, відкрити, готово. От ми бачимо, вони додалися. Дивимося наступний крок. Одинаково для всіх вибором кнопки Duration, тривалість, установити тривалість показу, а потім натиснути кнопку Застосувати до всіх. Встановлюємо 20 секунд. Отже, вибираємо і встановлюємо методом стирання. 20 Enter. Застосувати до всіх. Готово. Дивимося наступний крок. Так.
Тепер розміри дивимося. 500 можна збільшити, хай буде, я пропоную 640. Отак от. Потім дивимося, <clears throat> додавання тексту можна додати. Наприклад, сьомий клас. Або давайте своє прізвище. Так буде зрозуміліше. І після цього натискаємо Save. І ми бачимо, якщо нам все подобається, зберігаємо. Якщо ні, давайте перенесемо. Я хочу перенести напис, до прикладу, в нижній лівий кут і запустити до перегляду. Мені все подобається. Натискаю Save. Підписую як вправа 5.2.2 і своє прізвище. Вибираю місце збереження, папку завантаження до моєї вже попередньої збереження. Готово. <clears throat> Перевіряємо, чи збереглося. Відкриваю папку завантаження і бачу ці два файли. Натискаємо «Закрити» і закриваємо програму. Все, завдання ми з вами виконали успішно, тож сміливо можемо завершувати роботу. Ви складені дві GIF-анімації, покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. На завершення сьогоднішнього уроку пропоную вам питання для самоперевірки. Які програми використовують для створення растрової анімації? Які редактори растрової анімації можна використати для створення GIF-анімації? Як створити GIF-анімацію, використовуючи простий графічний редактор, наприклад, Paint та онлайн-програму створення GIF-анімації? Та значення яких властивостей анімації, як правило, встановлюють під час створення GIF-анімації? Напишіть, будь ласка, також в коментарях, чи вдалося вам створити GIF-анімації і чи отримали ви за цю роботу позитивну оцінку з інформатики. Вдома повторіть параграф 5.2, сторінка 193, 200 з цього підручника, з підручника для 7 класу <clears throat> На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте лишати коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.